Хочете побачити ангела наяву під час молитов? Це реально, і це не містика, це нейрохімія мозку. Але потрібні певні умови. Перша умова – безпечне і щасливе дитинство. Далі, до семи років вам хтось мав розказувати про цих ангелів, вчити віршики до ангелів, молитви до ангелів. І м- до семи років ви перебуваєте в тета-хвилях. Це є активний творчий мозок, це є активна права півкуля. І до семи років не можна лякати дітей павуками, бабами, йогами, вовчок, якщо укусить за бочок, циганами, будь-ким угодно. Чому? Тому що формується емоційна пам'ять, і ця емоційна пам'ять потім в тета-хвилях виходить в образи, і дитина може наяву побачити того самого цигана чи бабу Ягу. Не можна нічим лякати. Далі. І умова перейти в тета-хвилі. Що таке тета-хвилі? Є бета-хвилі, є альфа-хвилі, те, що я буду вчити, і тета-хвилі. Тета-хвилі я не буду вчити, просто розкажу, що вони існують. Якщо ви бачите образи, щоб ви не боялися. Це нейрохімія, це не наяву, це є от е, тета-хвилі, це хвилі перед сном або коли ви просинаєтесь. І це е, хвилі, отакі занурення, такі гіпнотичні хвилі. Хоча гіпноз і стан тета-хвиль – це зовсім різний стан. Гіпноз – це є метод, і цей метод, до речі, використовують навіть в екзорцизмі. Я була не один раз а на цих сеансах, і я замічала, що там є гіпнотичні. Я вам навіть скажу, як це називається. Гіпнодисоціативний стан на тлі сильного навіювання плюс тілесний тригер. Це є сугестивна інструкція. <laughs> Деякі це використовують. Ну, ми не про це. Отже, чому ми бачимо цих ангелів? Ми можемо бачити Богородицю, ми можемо бачити Ісуса. Це не наяву, це не справжнє, це наш образ малює, чому ми в тета-хвилі заходимо в емоційний стан дитини до семи років. Не повертаємося в стан дитини, а емоційний стан. Якщо у нас було спокійне там дитинство, ми будемо спокійні. Якщо у нас було тривожне дитинство, а ми будемо в цьому стані дуже тривожними. Тому я не буду показувати, як заходити в це тета-стани, по тій причині, що вони можуть вам нашкодити. Та? Отже, бачимо ми ангелів, тому що ми це знаємо, ми це чули. І Мозок це не з нуля формує, мозок це формує з того, що в нас вже є в мозку, особливо до семи років. Чи за останній період ми дуже в емоційному стані молилися, ми їхали до святих місць, ми щось дуже молитви читали, воно, воно це все виходить на поверхню. Емоційна пам'ять. Чому? Тому що контроль, він не активний, він засинає в тета-хвилях, самоаналіз засинає, логічне мислення засинає, виходить на поверхню ваша фантазія. Так воно працює, так ви і бачите сни. Це ваша фантазія, так само це сон наяву, образ ангела, це фантазія. Чому я говорю про ангела? Тому що десять років тому я бачила, я молилась, мені подобався альфа-стан. Я цього не розуміла ще про ці всі альфа-хвилі. Але це був стан, коли мені приходили інсайди, це швидкі рішення. У мене були якісь там м- свої проблеми, і я їх вирішувала молитвою. Я молилася по дві години, та? І в один момент я молюсь, молюсь, верочку, це короткі такі слова, молитви. І е, я дивлюсь ангел, три секунди. Я його бачила, все. І він, це був такий з книжкою, великий ангел, все як в мене на іконці, та? Тобто мозок це асоціація відтворив. Він мені продиктував молитви. Одну із них я вам в кінці відео включу, а це молитва до Богородиці. А чому? Тому що в той момент якраз до Богородиці молилася. Все, бачите, як мозок асоціативно працює. І чому на церковнослов'янській мові? Тому що в мене є Біблія, з одної сторони церковнослов'янська мова, з іншої сторони українська мова. Ось, і я вивчала церковнослов'янську мову, я була на емоціях, мені було цікаво, і мозок це запам'ятає, тому молитви на церковнослов'янській мові. Я вам прочитаю один такий цитату з Біблії. Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату твою і, зачинивши двері твої, помолись Отцю твоєму, котрий в тайні, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. <laughs> А це вам про тету хвилю, що треба молитися в спокої, щоб вас ніхто не відволікав, тоді ви входите в тета-стан. Це тета-стан дуже спокійний, такий перед сном. Отже, я бачила, до речі, не просто ангела, який диктував молитву, я ще чула звуки. Звуки, наче ангельський спів, і я чула співи монахів. І ця молитва, яку я вам потім відтворю, вона в собі має ці звуки і монаха спів. Я її склала з чатом джі пі ті, алгоритми, аж на сімдесяту спробу. <laughs> Там ще є в чат джі пі ті, є інші сайти, штучні інтелекти, які мелодію складають, а вони платні, і сімдесят спроб, щоб нарешті дійти хоча б до того, що я чула. Я хотіла дуже відтворити це все. І ось тут, до речі, непогано вийшло. Не сто відсотків те, що я чула, але хоча б приблизно. Отже, чому я це все бачила, це все чула? Тому що режим мозку – це між сном і неспанням. Це є на я, якби сон наяву. Тобто я просила опіки, я просила захист, ну і був ангел. Чому я його в дитинстві в нього вірила? А, мені розказували про ангела моя бабуся, мама, ми вчили молитви про ангела. Це якраз було до семи років, в дитячому садочку вчили молитву. Моя мама, бабуся, вісімдесят шість років, вона досі старша сестриця в церкві. Тобто, зрозуміло, звідки я ці молитви знаю. Я жила в цьому середовищі. Коли була маленька, в мене була іконка, ангел був в білому вбраний, чи то туніка, чи то платічко. Я вдівала теж плаття біле і йшла до зеркала, малювала собі милом крила і казала, що я ангел. <laughs> Мені подобався цей образ, і тому цей образ і відтворився в тета-хвилях, бо тому що в тета-хвилях і відтворюється ця емоційна пам'ять, так? Отже, воно відтворюється в глибокій медитації, це гіпнотичний стан. Но не треба путати гіпноз зі станом тета, це є різне, тому що гіпноз – це метод. І цей метод, до речі, використовується в екзорцизмі. Я була не один раз, і знаєте, як це називається? Гіпнодисоціативний стан на тлі сильного навіювання плюс тілесний тригер. Це сугестивна інструкція. Є, я бачила, використовуються певні моменти гіпнозу. Ем, ну, це їхнє право. Під час молитви з повторенням тета-хвилі з'являється у стані сильного емоційного занурення. У дитинстві до семи років дитина завжди перебуває в тета-хвилях. Тобто логічний контроль зменшений, а образне мислення стає домінуючим. Тобто мозок в тета-хвилях, зменшується фільтр реальності. Чому? Тому що префронтальна кора мозку, а раціональний контроль, він має, має, спить, він слабший, ми не можемо це оцінити реалістично. І мозок перестає чітко відрізняти образ, це реальний чи образ видуманий. Так? Тобто ми вже це аналізуємо, коли виходимо з цього стану, тоді ми можемо аналізувати стан тета-хвиль, ну, ну, там ми просто його бачимо. Далі активізується лімбічна система. Саме ця лімбічна система і формує ваші всі ці образи на основі пам'яті емоцій, ваших уяв, асоціацій. На основі ще, як сказав, архетипи Юнга. Чому ангел? Тому що це асоціація з світлом, захистом, чистим співом, високими тонами. І всі християни бачать все однаково. Чому це називається когерентний інформаційний стан? Ми всі читаємо Біблію одну й ту саму, всі молитви, і тому на різних континентах, де є релігія, як християнство, ми бачимо одне й те саме. Чому ми чуємо одні й ті самі голоси? Наприклад, на Афоні ми можемо чути ангельський спів, може людина, яка ніколи не чула, але коли є тета-хвилі, ми чуємо звукові частоти на рівні двох тисяч вісім тисяч герц. А ці частоти вважаються світлими небесними ангельськими, тому що вони високі частоти. Нам здається, що ми десь це чули, насправді ми не могли чути, вони всі однаково. Ці частоти появляються в тета-хвилях. Чому? Тому що це є стан нашого мозку, це наша хімія мозку, і так воно працює. Далі. Чому з'являються голоси? Я вам покажу малюнок, це є поля Бродмана. Там в поле сорок чотири сорок п'ять є центр Броки. Броки – це є нейробіолог, це його ім'я, на основі нього назвали. Це центр. Ліва частина, лобова частина мозку, зона, що відповідає за утворення мовлення. Саме центр Брока, він відповідає, чи це голос жіночий, чоловічий, де він знаходиться, тобто аналіз. Є ще центр Верніка, ліва скронева частина, вона відповідає за розуміння мовлення. Тобто ми його чуємо це мовлення, а центр Бродман аналізує, звідки це мовлення йде. І активне якраз Верніка, то, що ми чуємо, та, але не активне поле Бродмана. Він спить, і тому нам здається, що це зовнішній голос. Я коли чула ангела, я не могла сказати, чи це чоловічий голос, чи це жіночий голос. У мене все одно по всій кімнаті воно було. Чому? Тому що центр Бродмана, який відповідає за це асоціацію, чистий голос, він спав. Е, так, що ще цікаво? От, коли я бачила е, ці е, ангела, який продиктував молитву, я була в шокі. Я бігла до психіатра, питала, що в мене все окей. Він мені задавав запитання. Зараз я вам скажу, які запитання, і якщо у вас ще ці галочки, значить у вас теж окей, якщо ви це бачили колись. Отже, образ має бути короткий, приблизно три секунди. Чому? Тому що це дуже енергозатратно. Він забирає енергію інших частин, більше вам не можу показувати. Якщо показую більше, значить він частину з іншої ділянки забрав, особливо цієї префронтальної, і це може бути як відхилення. Далі, голос. Він може тримати насправді до тридцяти хвилин. Чому? Тому що голос – це інша частина мозку, вона менш енергозатратна.
Тобто, немає чіткої особистості. Я бачила ангела, не могла сказати, яка це особистість. Жінка, чоловік, ну просто якийсь пернатий стоїть, який диктує мені молитви. Далі. Збережена метакогніція. Тобто вона мене запитувала, чи я сумнівалася в цьому, чи я аналізую, чи я ставлю під питання. Я сказала, я до вас прийшла, значить точно ставлю під питання. Так? І питала мене, чи я відчуваю це в стані ясності. Тобто, коли я ходжу, коли я говорю, аналізую, коли я активна. Я сказала, ні, тільки під час молитов. А вона галочка, це дозволено, так? Тобто, чи на, мені ці голоси наказували, принижували мене, чи я якісь негативні емоції відчувала? Ні. Коли був ангел, я відчувала спокій, затишок, мені було комфортно. Потім, коли вже я була в бета-хвилі, я вернулася, я відчула, що щось не то, я відчула страх. Страх не від того, що я це бачу, а від того, що я не можу це пояснити. Тобто, чи був сильний страх? Сильний страх був після, під час ні. Отже, і вона мене ще запитувала, чи я вважаю, що це було зовні, чи, чи, чи я точно бачила ангела. Я сказала, ні, це щось було дивне. І вона сказала, окей, дивіться, що являється психозом і патологією. Це якщо ви точно думаєте, що це було зовні, ви вірите в це. Якщо у вас сумніви відсутні, ви це не аналізуєте, ви вірите, є віра без критики, та? Є втрата контакту з реальністю і імпульсивність. Це все психотерапії, і психіатр буде вважати, що з вами якась патологія. Якщо ви будете бачити, наприклад, десь в активності якісь голоси чи образи не в молитві, це патологія. Все решта ні. Це ваші тета-хвилі, творчий мозок включається, коли ви в стані спокою. І чому, наприклад, я бачила три секунди, а диктував мені десь там десять, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин. Чому це, знаєте, як дзвін, ти б'єш дзвін, йде перша реакція, раз б'єш, та, дотик, а дзвонить воно довго. <laughs> От так само три рази, три секунди образ, потім я його чула, тобто включилась лімбічна система, яка почала прокручувати весь цей стан. Так? Тобто, якщо у вас зберігається інтактне мислення, це збереження неушкоджене мислення, при якому розумієте реальність, зберігаєте логіку, а має критичність, тобто без критичного мислення інтактне мислення неможливо, контролюєте поведінку, досвід не керує особистістю, тобто ви не вважаєте себе обраною. Якщо ви вже вважаєте себе обраною, це червоний сигнал насправді. Це ваша нейрохімія, це ніякої особливості і не дає вам обраності. Давайте я вам скажу, як вернутися з цього. Це називається яко реальності. Тобто потрібно мати з собою ручку, папір. І після того, як ви бачите, ну, випадково зайшли в тета-хвилі, довго молились, якийсь образ вас лякає, візьміть ручку і зразу тако малюйте. Або пишіть, ви повертаєтеся в альфа-хвилі. Включіть зразу музику, легеньку, таку, спокійну, це теж альфа-хвилі. Випийте води, це є контакт з тілом. Ось візьміть тако, потріть руки, контакт з тілом. І почніть аналізувати, що ви бачили, ви повертаєте себе в бета-хвилі. Ось так, основне я розказала. Зараз я вам включу молитву. В інших відео я покажу, ну, я розкажу про цю молитву детальніше, чому вона викликає спокій, <laughs> що в ній таке цікаве. Отже, якщо ви бачите будь-який образ, це не означає, що у вас проблеми. Це означає, ви зайшли в тета-хвилі і у вас дуже класний творчий мозок, який може сформувати того ангела, який може сформувати ту молитву, тому що ваш мозок хоче вас захистити. Це не реальність, це не ангела не існує насправді, це ваша, скажімо так, така фантазія. Але дуже красива і дуже класний досвід. І я вам цю молитву продиктую, ну, включу, ви послухаєте, зробите свої власні висновки. Бережіть себе, все буде добре.
О, Дево Марія, сошли ме во милость, свято терпение, любов во всех намереностях. Помочь сошли мне во все делах, святию любовь дай, нехай верну и мой знак.
О, Дево Мария, сошли мне во милость, свято терпение, любовь во всех намереностях.
Помочь сошли мне во все дела, святию любовь дай, нехай верну и мой знак.